Ми зараз знаходимося у підземному бетонному бункері, де військовослужбовці навчаються під час повітряної тривоги. Як бачите, позаду нас група П З Р К виконує вправи по збиранню ігли.
Ціль знайдено.
Знищити назустріч в ручному режимі.
Ціль знищено.
Добре. Готовність три.
Максиме, розкажіть, що сьогодні відбувалось тут?
Ми відпрацьовували сьогодні практичне заняття з підготовки комплексу П З Р К «Ігла» до бойової готовності.
Чому це відбувається в підземному бункері?
Відбувається це в підземному бункері, тому що у нас дуже часті повітряні тривоги, у нас часті обстріли. Ми намагаємось максимально вберегти особовий склад, тим самим дати можливість все-таки продовжувати навчання. Як бачите, місця не дуже багато, маємо такі певні умови, але курсанти справляються.
Як сьогодні курсанти відпрацювали?
Курсанти сьогодні відпрацювали на оцінку добре, були деякі нюанси, але ми над цим ще працюємо.
Який сенс в тому, щоб заміряти час в переведення в готовність?
Ми тренуємо їх до автоматизму, щоб вони могли при, в будь-який час зібрати комплекс, де б він не знаходився. Чи він знаходиться в парку в Окупарці, чи він знаходиться на бруствері, щоб, якщо він готовий до дії, він автоматично це зробив.
Що взагалі найскладніше курсантам дається в цій П З Р К?
Найскладніше дається алгоритм дій. Починають поспішати і забувають деякі, деякі моменти. То кришку зняти, то відкрити якийсь приціл. Такі моменти. Але це в основному відбувається на початку. Розкажу один випадок. Приїжджав до нас курсант кілька місяців тому. Було кілька спроб, він не зміг збити шахед. Після нашого курсу у нас відбувається теоретична підготовка, тренажери і, відповідно, практика. Після цієї підготовки він отримав свій потрібний ВОЗ, поїхав на позицію і через два тижні зв'язався, що він зміг збити. Пояснився це тим, що я багато чого не знав як в теоретичній підготовці про комплекс, так само і в бойовій. Чим зручна П З Р К? Це тим, що ми можемо вийти практично на позицію як приховано, так і відкрито. І нам не потрібно думати, як розмістити ту ж саму бойову, наприклад, машину на місцевості. Знищити в автоматичному режимі на зустрічному курсі.
Ціль знищено.
Доповідь.
Розвідана ракета.
Добре. Готовність три.
Розкажи, як ти взагалі потрапив в П З Р К?
Потрапив я в П З Р К із двадцять п'ятого року, в червні місяці, подав анкету в резерв через Резерв Плюс, п'яту штурмову бригаду, іменно стрільцем-зенітником. Бо раніше я займався мобільно-вогневими групами, ми тільки стріляли з кулемета, не з ракети, і мені ця професія більш по душі подобається.
А розкажи про М В Г, як це було? Тобто ти був цивільним, працював?
Я, да, був цивільним до цього, ми були як добровольче формування.
А розкажи, чому ти вирішив призватися в армію?
Знаєте, я сидів в добровольчому формуванні, мені було там комфортно, але я розумію, що толком я нічого хорошого не приношу там. Да, збиваємо, да, працюємо, але ж треба захищати свою батьківщину, треба звільняти території від загарбників. І до цього так воно дійшло.
Мгм. І розкажи про процес рекрутингу. Тобто немає ніяких підводних камней, що...
Ні, підводних камнів зовсім немає. Ти приход-, дзвониш в рекрутинг центр, вони все доступно об'ясняють, як, куди йдеш, чого, на яку посаду, що надо для цього, що треба. Тобто вони допомагають, вони тебе коригують і супроводжують до того моменту, поки ти вже не приїдеш на е, постійне місце дислокації, де знаходиться сама бригада.
Е, Розкажи за цю іглу, як нею керувати, навчи мене це робити. Мгм.
Це в нас пусковий механізм, який призначений для пуску ракети.
Тобто його ти підсоединяєш до труби і можеш запускати.
Да. Так.
Мгм. А я зрозумів, в чому сенс, що пусковий механізм окремо. Тобто він багаторазовий, труби одноразові.
Окремий. Він багаторазовий, так. Це в нас комплекс «Ігла». Бачимо два приціла, які, через які ми дивимося, коли летить ціль, ми беремо, фіксуємо її і проводимо. Щоб...
Це, по суті, мушка, яка в в автоматі.
Так, оце мушка, а це вже цілик. Сюди ми приєднуємо вже не наш, так сказати, пусковий механізм, який приєднується. Нічого.
Важка труба, до речі.
Ну, вона бойова, вона трошки важча. Е, сама її вага вісімнадцять кілограмів. Отак ми приєднуємо наш пусковий механізм, знімаємо задню кришку
Угу.
і беремо на плече.
А передня коли знімається?
А передня вже знімається, коли в нас готовність один, і ми вже на позиції. Тобто ведемо ціль, якщо вже ми її бачимо візуально, або вона недалеко від нас.
Півтора роки тому я перевівся на П З Р К. Ми теж М В Г були, це рахується як номер обслуги. Тобто допомагаєш, дивишся, тобто, ну, спостерігаєш за роботою своїх побратимів. І керівництво, ну, наш комбат вирішив відправити мене на курси П З Р К. Тобто, щоб я вже був став, як він казав мені, що будеш кваліфікованим стрілком-зенітчиком. Незважаючи на те, що не сильно і молодий, сорок п'ять, і не так, щоб і старий, але виходить, не хуже, ніж у молодих, ну трішки виходить. Я думав, що буде набагато легше, але є свої складності. Командир на це і возлагає якісь надіжди, що вже все-таки вже буде в нашій батареї плюс один стрілець-зенітник.
Розкажіть, чому важливо інструктору мати бойовий досвід?
Бойовий досвід важливо мати в першу чергу для того, щоб, ну, скажімо так, з авторитетом людям пояснювати ті чи інші речі. Плюс зараз бойові дії, вони, ну, не так проходять, як прописано бойовим статутом, тому людина, яка безпосередньо діяла в тій чи іншій ситуації, може не книжними словами, а реальними своїми відчуттями відповідно пояснити людям те, що безпосередньо буде в бою.
Розкажіть про ваш бойовий досвід, якась най... така ситуація, яка найбільше запам'яталася.
Працювали іглою першою, збили ракету Х сто один.
Е, Що найскладніше е, в цьому, щоб збити ракету для ігли?
Ну, найскладніше в роботі стрільця-зенітника – це безпосередньо підготовка. Тобто роботу стрільця-зенітника я дуже часто порівнюю з роботою снайпера. Якщо ти провів підготовку нормально, якщо ти сам готовий, то далі все тут насправді дуже просто. В першу чергу складність роботи стрільця, особливо по швидкісним, тим більше малорозмірним цілям, полягає в малому часі на застосування комплексу. І якщо людина десь там не може швидко реагувати, прораховувати свої дії, то, звичайно, це може призвести до негативних результатів. Ну і багато чого вирішує, звичайно, вибір позиції. Вдалий вибір позиції, ну, дає можливість працювати набагато ефективніше.
Отже, підбиваємо підсумки. Сьогодні ми з вами подивилися, як тренуються військовослужбовці з П П О сухопутних військ в умовах постійної загрози від окупаційної армії Р Ф. На щастя, процес під час повітряної тривоги відбувається ось в таких от захищених приміщеннях, яке здатне врятувати життя. Долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.